В даному відео ми познайомимося з нашим онлайн-офісом. Таку сторінку має кожна людина, яка зареєструвалась в компанії. І неважливо, як консультант чи як клієнт, такий бек-офіс відкривається для кожного. Щоб туди зайти, натискаємо кнопку «Війти» зверху справа і вводимо номер консультанта і пароль, які прийшли на вашу електронну адресу. Зараз ми потрапимо на головну сторінку, де буде ваше прізвище, ім'я. Ось. Це недавно дівчинка, яка почала працювати. Ми зайшли на її сторіночку. В цьому бек-офісі збираються та зберігаються дані про всю вашу роботу. Так, давайте почнемо спочатку. Каталог. Зверху зліва натискаємо, ми можемо його переглянути онлайн. Ось такий зараз діє каталог, номер 11. Щоб його переглянути, є тут така стрілочка. Натискаємо на неї і гортаються сторінки. Щоб збільшити сторінку, не бачите чи код, що хочете щось прочитати детальніше. Натискайте на сторіночці. Ще раз натискаєте, повертається назад. І гортаєте далі. Якщо ви щось хочете замовити з каталогу, ось, наприклад, давайте виберемо блиск для губ. Тут знизу висвічується продукція, яка зображена на цих сторінках. Натискаємо на блиск для губ. Тут можемо прочитати, якщо натискаємо на зірочки, можемо прочитати відгуки про цей продукт. Ось, кому подобається, кому дуже подобається, кому не дуже подобається. По відгуках можете у вас скластись певне враження. Ой, повертаємось назад, ми десь перескочили.
Так, давайте додамо в корзину ось цей BB-крем, це новинка даного каталогу. Натискаємо «Добавити», і воно заскакує в вашу корзину. Ось тут корзина зелененьким засвічується. У вас на даному етапі 11 балів, 56-58 гривень коштує цей BB-крем. Далі, давайте ще щось виберемо. Акція на сумки, акція в Італію, хто хоче поїхати з новеньким фотоапаратом. І ось таку популярну туш. Кинемо в нашу корзину. І так гортаєте каталог до самого кінця і по ходу вибираєте, що вам необхідне. Воно це все зберігається в вашій корзині. Так, це що на рахунок каталогу. Тут ви можете переглянути слідуючий каталог. В слідуючому каталозі ви можете порівняти, наприклад, ви хочете вибрати собі якусь туалетну воду, ви порівнюєте ціни, де дешевше, чи в діючому каталозі, чи може ця туалетна вода буде дешевше в слідуючому каталозі. Далі переходимо в нашу корзину і дивимося, що в нас там є, що ми вибрали. Ось є наш крем і є туш. Якщо ви передумали крем замовляти, можете натиснути «Видалити». Тут ще не остаточна ціна, не звертайте уваги на це, натискаємо «Продовжити». І ось ця сторіночка вискакує, де вже вся ціна така, як має бути. Переглядайте, чи вас все влаштовує, крем, туш. Може, ви щось передумали, можете, хочете ще щось додати. Каталоги вам прийдуть новенькі. Вибираєте доставку, куди свою адресу, куди ви хочете, щоб ваше замовлення прийшло. Якщо ви бажаєте оформити без плати за доставку, тут натискаєте «Вибрати продукти». І ось тут теж 4 сторінки. Переглядаєте, яка є тут продукція. Те, що вам потрібно, ви вибираєте, звертаєте увагу на ціну, ставите Крапочку і вибрати продукт. Якщо замовлення менше 200 гривень, доставка 7 гривень, якщо замовлення 200 і більше, доставка 4 гривні. Якщо ви щось вибираєте з цієї продукції замість плати за доставку, ви нічого не платите. Перерахувати замовлення. Ось ми тепер бачимо, що доставка по нулях. Оплата перед отриманням і сума, бали. І натискаємо «Зберегти замовлення». Обов'язково натискайте цю кнопку, тому що якщо ви не збережете, замовлення вам не прийде. І не чекайте його. Це що на рахунок замовлення. Можна ще замовити іншим способом, коротенько зараз вам покажу. Може, у вас є фізичний каталог на руках, ви щось для себе вибрали, ви сюди вбиваєте коди і кількість продукції, яка вам потрібна, і все далі додати в замовлення, і далі все так само, як було. Обов'язково тут перечитайте інформацію. Наприклад, якщо ви розмістили замовлення, зберегли його, але не прийшли, не забрали його, вам штраф 5 гривень накладається, в принципі, небагато, але все одно не бажано цього робити. Тут ви можете вибрати плата за доставку, які продукти ви можете. Ці продукти змінюються щокаталогу. Якщо автоматично вам каталог вкладається в замовлення, він 3,50 коштує. Якщо ви не бажаєте його мати, вам вистачає цього онлайн-каталога, тоді ви можете відмовитись, ввівши код 90120 ось в цю ячеєчку. Повертаємось на нашу головну сторінку. Далі, ось продукція. Якщо не хочете каталог гортати, ви можете подивитись тут для обличчя, макіяж, аромати, для тіла, для волосся, аксесуари, wellness, Very Me, це молодіжна серія, і для наших чоловіків. Популярні продукти, по категоріях розбита чоловіча серія, ну і так і всі інші для обличчя, теж категорія, щоденний догляд, сонцезахисний, інтенсивний, популярна продукція. Можете переглянути, що найбільше продається. Далі, важливо, зверніть увагу на налаштування особистого профілю. Натискаємо. Ось тут ви можете змінити деякі свої дані, не всі.
які ви надали при реєстрації. Наприклад, привітання, як ви хочете, щоб ви тут писались на своїй сторінці. Госпожа, господин, пан, пані вибираєте. Пані виберемо. Ваша електронна адреса, ви можете її змінити. Далі можете змінити пароль. Пароль вам надано автоматично. Якщо ви хочете придумати свій, вводите сюди старий пароль, вводите новий і повторно новий і зберігаєте. Адреса, може, ви переїхали чи щось неправильно ввели вам при реєстрації, теж можете сюди відкрити. Прописки адреса не змінюється, тільки адреса доставки може змінюватись. Виясняється. Ось сюди вводите зміни і ОК натискаєте. І також телефон можете змінити. Якщо у вас змінився номер, теж зберігаєте. Далі знову переходимо на головну сторінку. Я для того переходжу, щоб вам було більш зрозуміло, де знаходяться ці всі кнопочки. Важливий оцей пунктик «Заказ продукції». Так, тут що корисно, как оформить, оплатить и получить заказ. Тут ви знайдете всю інформацію потрібну. Контактна інформація, можете безпосередньо в компанію задавати питання, как заказать продукцию, способи размещения заказа. Через сайт Оріфлейм, отак як я тільки що показувала, в одному з сервісних пунктів Оріфлейм СПО по всій Україні, вони знаходяться майже в усіх містах. І в сервісному центрі Оріфлейм. Тобто в сервісні пункти Оріфлейм ви там отримуєте замовлення. Якщо у вас якісь проблеми чи з інтернетом, чи ви не вдома, а вже хочете зробити замовлення, вам зобов'язані там подати замовлення під ваш номер консультанта. Не мають права вам відмовити. Або сервісні центри Оріфлейм. Вони знаходяться в великих містах. Ось тут є Київ, Донецьк, Львів, Дніпропетровськ, Харків, Сімферополь та Одеса. Ось в цих містах є сервісні центри. Тут є дані, де вони знаходяться, які години працюють. Якщо ви живете в цих великих містах, ви замовлення можете відразу замовити в цьому сервісному центрі, і вам за кілька хвилин його видадуть. Вам не потрібно його чекати. Якщо, наприклад, на СПО, то 3-4 дні буде йти ваше замовлення. Далі, як заказати продукцію?
Способи розміщення заказу. Ага, ми це якраз інтернет-заказ, інтернет-заказ. Теж розписано. І, до речі, ось тут є справа інструкція, як робити замовлення. Так, на багатьох сторіночках є більш детальна, більш розжовуюча інформація. Ви заходите сюди, і тут вам по кроках розписано детально, як робити замовлення. Так, загрузилось. Ось, замовлення продукції через інтернет. Досить детально, з малюночками все показано, розписано, розмальовано. Уважно читайте, виконуєте все по інструкції, і у вас все виходить. Так, повертаємось назад. Як проплатити замовлення? Є маса способів, теж можете тут пройтись, проклацати. Є великий вибір проплат. Як отримати замовлення? Теж розписано, є інструкція. Читаєте. Так, далі є ще мобільні пункти видачі. Вони знаходяться теж тільки в Києві, Харкові, Дніпропетровську та Одесі. Це їздить такий вантажний бус, і він стоїть в певних районах міста, на певній вулиці і з певної години видає продукцію. Ви можете замовляти на мобільний пункт видачі і під'їхати забрати своє замовлення. Так, далі знову повертаємось на нашу головну сторінку. Підтримка продажів. Тут дивимося, що у нас є. Тут теж багато цікавої інформації, майстер-класи, академії. Теж почитайте, ви знайдете досить багато чого цікавого. Зараз повернемось на замовлення продукції, ще покажу вам, як вибрати свій пункт. Може, я зашвидко заказ продукції натискайте, тут є сервісні центри і пункти обслуживання СПО. Тут дуже зручна карта. Ось, вибираєте свою область, де ви живете, наприклад, в Чернівецькій. Натискаєте. І СПО, які знаходяться в Чернівцях, їх скільки є, 1, 2, 3, 8 аж, і в районних центрах.
На якій вулиці, мобільний телефон і в які години вони працюють. Вибираєте і ви сюди будете собі замовляти замовлення. Тут рекрути. Рекрути – це люди, яких ви зареєстрували. Ось люди, яких зареєструвала ця дівчинка, вони тут зберігаються 3 останніх каталоги. Якщо люди за період 3 каталогів не розмістили замовлення, вони звідси видаляються з бази даної назавжди. Людина втрачає можливість мати знижку і працювати. Далі ваша структура. Ось структура. Це в першій лінії зареєстровані особисто Вітою, а далі вже пішли на будує структуру Олені гілочку. Олена поки що не підключилась ще до роботи, але вже Віта їй допомагає. Так, давайте повернемось знову на нашу головну сторінку. Тут є завжди новини, які нові акції проходять. Також ось тут справа в нас є акції, розпродажі, новини, програми, які постійно діють, продукція замість плати за доставку. Теж перечитайте. Тут є ще знизу ваші запитання. Тут ви знайдете відповіді на ваші запитання, теж по категоріях можете вибрати і перечитати. Ну, в принципі, саме головне я вам показала. Ще раз кажу, що такий онлайн-офіс має кожен консультант. Дуже зручно, дуже вигідно, тому що компанія робить основну роботу за нас, веде статистику, бухгалтерію. Тут зберігаються дані кожного консультанта, структури, ваша зарплата, все тут зберігається.
Компанія знайомить з новинками, з міроприємствами, проводить вебінари про продукцію. Головне, щоб ви уважно переглядали, перечитали, походили по цьому сайту, ви знайдете все, що вам необхідне для роботи, для замовлення продукції і відгуки по продукції можете почитати, вибрати. Абсолютно все ви знайдете на цьому сайті. Ну, якщо щось десь не виходить, не виходить або не можете знайти якусь інформацію, звичайно, звертайтесь до свого спонсора. Наразі бувайте, до зустрічі, гарного вам дня!